Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні будуть гарні новини. В цьому випуску буде про те, як тема України увійшла в топ світових запитів Google, на Львівщині пам'ятник комуністам замінили на Ісуса, а на Миколаївщині в новорічну ніч приймали пологи по Скайпу. Також розкажу, як в Англії відмінили феєрверк через моржа, а в Перу Санта-Клауси затримали наркоторговців. Це і багато іншого в цьому випуску, тож вже підпишіться на мій канал, аби підтримати український ютуб, і поїхали. Американець ночував на вулиці при мінус 20 градусах, щоби зібрати гроші для України.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Me falling in love with the people of Ukraine.
Звати героя Марк Ліндквіст. Своїм вчинком ветеран повітряних сил США вирішив показати солідарність з людьми, які зараз воюють за Україну в окопах Донбасу. Акція американця тривала більше 2 тижнів. Зазначу, що живе Марк в місті Фарго, де температура вночі досягає від мінус 20 до мінус 30 градусів. Ветеран регулярно публікував фото і відео своїх буднів в наметі. Паралельно з цим він створив перелік необхідних речей для жінок, дітей та чоловіків в Україні, яким можна допомогти в умовах зими. Все зібране планують передати через волонтерів. Важливо і те, що ветеран сам 9 місяців провів в Україні, де допомагав військовим та волонтерам. На Миколаївщині акушерка прийняла пологи по Скайпу. Історія сталася у передноворічну ніч. Швидка з вагітною жінкою застрягла у болоті біля села Бузьке. Тож на допомогу відправили машину рятувальників. Але в цей момент мати вже почала народжувати. Тож консультацію надавали дистанційно телефоном. Близько 12-ї ночі на світ з'явилася дівчинка. І це однозначно гарна новина, яка доводить, що попри всі складнощі в Україні, люди продовжують любити один одного і народжувати дітей. Україна увійшла до п'ятірки топ-запитів Google за рік. Компанія Google підбила підсумки пошукових запитів користувачів за минулий рік та представила найпопулярніші з них. До топ-5 запитів відразу в декількох категоріях потрапила Україна. Як повідомляють аналітики, Україна також очолила список найпопулярніших запитів у категорії «Новини». У пошуку новин найпопулярнішими були теми «Україна», далі смерть королеви Єлизавети, лотерейні номери та мавп'яча віспа. Пік пошуку новин про Україну спостерігався в період з 20 лютого по 5 березня. При цьому найчастіше запити про вторгнення Росії в Україну вводилися англійською, французькою та німецькою.
У селі на Львівщині пам'ятник комуністам змінили на фігуру Ісуса Христа. Історія сталася у селі Руда Краковецька. На окраїнах села багато років стояв радянський символ пам'ятник дружби народів, маркер комуністичної доби. Жителі села вирішили позбутися радянського минулого, а щоб місце не пустувало, встановили фігуру Ісуса Христа. Знаєте, не впевнений, що це найкращий варіант, але з радянською спадщиною точно треба щось робити. Тож новина однозначно мені подобається. Вуличний музикант вступив до лав Збройних сил України і став зіркою мережі. Молодший сержант Збройних сил України та скрипаль Мойсей Бондаренко став популярним завдяки своїм часто спонтанним виступам для побратимів на передовій та в госпіталях. Деякі його відео вже стали вірусними у мережі. Сам Бондаренко в інтерв'ю каже, що 23 лютого вирушив на виступ з Києва до Одеси, але вже наступного дня розпочалася повномасштабна війна, і улюблену справу довелося продовжити вже на фронті. В англійському місті Скарсборо влада скасувала новорічний феєрверк, щоби не турбувати унікального гостя з Арктики – моржа, який вирішив пропочити у міському порту. Міська влада Скарсборо вирішила скасувати феєрверк за рекомендацією Британського товариства водолазів-рятувальників морських тварин, які побоюються, що гуркіт зашкодить психіці моржа. Фахівці кажуть, що це, мабуть, перший випадок появи моржа в Йоркширі на узбережжі Північної Англії. Також вони припускають, що це той морж, якого на початку грудня бачили на південному березі Англії в Гемпширі, а до того в Нідерландах і Франції. Люди вже дали йому прізвисько – Тор. Поліцейські в костюмах Санта-Клаусу та його помічників заарештували банду наркоторговців у Перу. Перуанські поліцейські заарештували банду наркоторговців в Лімі. Для маскування копи перевдягнулися в костюми Санта-Клаусу та його помічників. Група поліцейських спочатку просто йшла собі по вулиці, потім раптом зупинилася біля будинку і вдерлася всередину, виламавши вхідні двері величезним молотом. Підозрювані троє чоловіків та жінка спочатку подумали, що це якийсь жарт, але що у підсумку? Агенти вилучили у наркоторговців 6 тисяч пакетів кокаїнової пасти, пакети з кокаїновим порошком та майже 300 пакетів марихуани. Що ж, свята для цих хлопців та дівчинки були не дуже.
Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, підпишіться, натисніть лайк та залишіть коментар. Розвиваємо український ютуб разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.